Рада Європи профінансує та допоможе розробити стратегію планування розвитку Луцької міської територіальної громади до 2030 року. Про це повідомили під час засідання комітету зі стратегічного планування. Керівниця проекту Ради Європи «Зміцнення стійкості демократичних процесів через громадську участь під час війни та у післявоєнний період» Дарина Соколова зауважила, що вони допомагатимуть громаді усіма необхідними ресурсами. Зокрема, за її словами, нині вони очікують формування такої стратегії, яка б ґрунтувалася на результатах широкого, прозорого та учасницького процесу. Також вони допомагатимуть застосовувати усі найсучасніші методи залучення громадськості, а це залучення усіх зацікавлених груп, аби ця стратегія відображала інтереси усіх людей та працювала на благо громади. Експерт проекту Ради Європи Олександр Солонтай розповів, що перед початком розробки власне стратегії вони мають врахувати думки і бачення усіх впливових груп у місті – бізнесу, волонтерів, молодіжних організацій тощо. Вже після цього основний пласт роботи розділять за тематичними групами. Обсяг такої роботи вони планують виконати до весни наступного року. Далі цю стратегію повинна буде затвердити міськрада. А його колега пояснила, що напрацювання такої стратегії проходить у кілька етапів, які є сталими та необхідними для успішної реалізації подібних проєктів. А сама стратегія має 5-6 розділів. Перший – аналітичний блок, другий – проведення порівняльних переваг, третій – формування сценаріїв розвитку, четвертий – план заходів виконання сценарію розвитку, стратегічних та операційних цілей, п'ятий – моніторинг. Депутат міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход поцікавився, за чий кошт ця стратегія буде створюватись, адже, за його інформацією, така ініціатива коштує недешево. Очільник департаменту економічної політики Борис Смаль, в свою чергу, повідомив, що жодної копійки з бюджету не піде. Усе роблять завдяки підтримці Ради Європи. Також він додав, що 3-4 роки тому у Луцьку могли таку стратегію реалізувати, але тільки за один аналіз тоді просили близько 100 тисяч євро. Також Михайло Наход запропонував декілька пропозицій, щоб відразу покращити процес розробки стратегії. На думку депутата, варто максимально враховувати усі стратегічні документи Луцької громади, зокрема генеральний план міста та план просторового розвитку, щоб вони не суперечили стратегії, а вона ним. А також максимально залучити усі активні середовища громади, зокрема волонтерські організації.